Ім'я та розширення імені файлу. Якщо подивитися на імена файлів, то можна помітити, що вони містять крапку. Наприклад, calc.exe, excel.exe, mybook.xls і так далі. Це не випадково, адже ім'я файлу складається з двох частин – основи та суфікса, розділених крапкою. Основу зазвичай і називають власне іменем файлу, а записаний після крапки суфікс – розширенням імені. Розширення імені файлу – це суфікс, відокремлений від імені файлу крапкою, і за ним визначається тип файлу. Саме за розширенням операційна система визначає тип файлу. Якщо змінити тільки розширення імені файлу, не змінюючи його вміст, він відображатиметься іншим значком і розпізнаватиметься операційною системою як файл іншого типу. Давайте проведемо такий експеримент. Подивимося ось на цей файл. Цей файл XLS, це розширення документів програми Excel. Змінимо на doc і подивимося, як зміниться сам значок. Перейменувати і заміняємо розширення XLS на doc. Натиснемо Enter, підтвердимо. Як бачите, значок змінився. Тепер система відтепер вважає, що цей документ слід відкривати не програмою Excel, а програмою Word. Щоправда, після перейменування, не дивлячись на те, що значок змінився, вміст файлу не змінився, і програма Word з таким файлом працювати не буде, бо він не її формату, він формату Excel. І у вас при опрацюванні цього файла буде помилка. Тобто розширення – це тільки вказівка на те, якого типу файл, але зміна розширення не змінює сам тип файлу. Тому перейменуємо його назад. І після цього він знову отримав попередній вигляд і буде відкриватися програмою Excel. Файли програм. Файли програм мають розширення EXE, іноді COM. Є ще файли, які мають розширення BAT, але вони дуже рідко використовуються звичайними користувачами при роботі в Windows. Тому ми їх розглядати не будемо. Файлу документу відповідне розширення автоматично дає програма, в якій було його створено. Наприклад, якщо документ створений в Excel, то він буде мати розширення XLS. Якщо в блокноті, то TXT, якщо в Word, то буде мати розширення DOC і так далі.